Усім привіт! З вами команда Українського хабу, і сьогодні ми розглянемо, як зареєструвати N H R онлайн на порталі податкової служби Португалії. Отже, заходимо на портал das financas ponto gov ponto pt, аутентифікуємося і Cidadãos, громадяни. Далі обираємо в меню зліва Serviços, сервіси, і шукаємо категорію Dados Cadastrais. Ось наша категорія. Residente não habitual або N H R, entregar pedido. Далі в Ano do Início вказуємо рік, коли ви отримали тимчасовий прихисток. Якщо це двадцять другий, вказуємо двадцять другий. Чому? Тому що ви автоматично стаєте резидентом країни Португалії, коли ви отримуєте тимчасовий прихисток. Далі, País de Residência Estrangeiro – це країна, в якій ви перебували податковим резидентом останні п'ять років. Обираємо Україну. Сюди ми нічого не вводимо. Декларуємо, що ми маємо право подаватися на N H R та нажимаємо Submeter. Усе. Ваш запит відправлено. Надалі, щоб перевірити статус вашого запиту, ви можете клікнути Consultar Pedido. І ось тут ви можете подивитися номер вашого запиту і його статус Pendente, що означає розглядається. Щоб подивитися деталі вашого запиту, клікніть сюди. Ось тут ви зможете подивитися всі ваші дані. Також, клікнувши на Comprovativo, завантажити іще раз підтвердження вашого запиту, зробити зміни в ньому, а також Desistir do pedido, відмінити свій запит. Сподіваюсь, вам було корисно і дякую за увагу.